Павло піднімає тему жіночого і чоловічого лідерства, при цьому говорить це з позиції покривал на голові. Чому взагалі Павло це починає говорити? Це проблема всіх віруючих, до яких він писав, чи це дійсно, як хтось вважає, суто коринська проблема?
По-перше, Павло говорить, що в нас немає такої традиції. Якби хто хотів сперечатися, то ми не маємо такого звичая ні в церкві Божій. Це суто коринфська ситуація. На сьогодні існує дві основні точки зору стосовно тлумачення першої частини 11 розділу. Називається одна позиція монологічна, а друга діалогічна. Монологічна – це що апостол Павло, кожен його текст – це його слова. А є діалогічна, це більш сучасна позиція. Ця позиція просувається як більш домінантна, що це діалог. Тобто аргументи про знак влади на голові жінки і таке інше, що нібито це все позиція коринтян. Павло каже, я взагалі вважаю, що жінці коси дані замість покривала. Якщо подивитися на діалогічність, що це нібито діалог Павла з коринтянами, перше, знімається протиріччя. З одного боку треба покривало, з другого боку хіба їй не дані коси замість покривала. По-друге, його посилання на буття, на творіння, така слабенька екзегеза, скажімо так, м'яко кажучи. Тому, можливо, це вона належить не йому самому, а саме позиції коринтян.